Для цього рецепту нам потрібні найпростіші продукти. Основа цієї страви – це картопля. Знадобиться чотири-п'ять картоплин середнього розміру. Картоплю потрібно помити та очистити від кожури. Бажано використовувати картоплю тих сортів, які підходять для смаження. Тоді страва точно вийде ідеальною. Очищену картоплю потрібно подрібнити на ось таку соломку. Найзручніше це робити з допомогою ось такого ножа терки. Виходить соломка однакова за розміром. Звичайно, можна просто натерти картоплю на звичайній терці, але так мені подобається більше. Це, напевно, найбільш трудоміський процес під час приготування цієї страви. Подрібнену картоплю перекладаємо у зручну глибоку ємність і зверху заливаємо водою. Залишаємо картоплю в такому вигляді на кілька хвилин, а поки підготуємо інші інгредієнти. Цибулю нарізаємо досить дрібно. У мене сьогодні цибуля шалот. Мені вона подобається тим, що вона більш соковита за звичайну цибулю і не має різкого цибульного запаху. Звичайно, ви можете використовувати будь-яку цибулю на ваш смак. На розігріту пательню наливаємо трохи олії і висипаємо подрібнену цибулю. Обсмажуємо пару хвилин, поки цибуля не стане напівпрозорою. Також нам знадобиться морква, її теж треба подрібнити. Я так само подрібнюю на таку соломку, але можна просто натерти на терці. Висипаємо моркву до пательні, де вже обсмажується цибуля, добре все перемішуємо та обсмажуємо пару хвилин. А поки що підготуємо перець. Нам знадобиться один солодкий перець. Розрізаємо його, прибираємо все зайве і нарізаємо досить дрібно на такі невеличкі шматочки. Нарізаний перець висипаємо в сковородку, перемішуємо і обсмажуємо приблизно три-п'ять хвилин на середньому вогні. Тепер повертаємося до картоплі. Потрібно позбутися зайвої води. Для цього я буду використовувати сито. Викладаю картоплю на сито і даю стекти протягом декількох хвилин. В окрему глибоку ємність розбиваємо три яйця. Виливаємо приблизно склянку молока. Всі точні пропорції ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Додаємо сіль та трохи чорного меленого перцю. Висипаємо заздалегідь просіяне борошно і додаємо одну чайну ложку розпушувача. Тепер потрібно все добре перемішати. Найзручніше це робити за допомогою вінчика, але можна і просто ложкою. Пару хвилин і все готово. Ще один інгредієнт, який додасть смак готовій страві – це свіжа зелена цибуля. Нарізаємо її досить дрібно. Дуже люблю свіжий смак зеленої цибулі у овочевих стравах.
Подрібнену картоплю перекладаю в зручну глибоку ємність. Зверху викладаю обсмажені овочі. Ммм, буде дуже смачно. Тепер висипаю нарізану зелену цибулю. До речі, крім цибулі, ви можете використовувати і іншу улюблену зелень. Теж буде дуже смачно. І нарешті зверху виливаю яєчну заливку. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти добре змішалися між собою. Деко застилаємо пергаментним папером і зверху рясно змащуємо олією. Найзручніше це робити за допомогою спеціального пензлика. Тепер викладаємо картопляно-овочеву масу на лист, рівномірно розподіляючи всі інгредієнти в шар однакової товщини. Випікати будемо в заздалегідь розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів протягом сорока п'яти хвилин. А поки що підготуємо сир. Нам знадобиться приблизно сто п'ятдесят грамів сиру. Натираємо його на терці. Через сорок п'ять хвилин виймаємо страву із духовки і посипаємо зверху натертим сиром, рівномірно розподіляючи його по всій поверхні. Відправляємо ще до духовки на десять-п'ятнадцять хвилин. Подивіться, яка апетитна та смачна страва у нас вийшла. Подавайте до столу обов'язково у гарячому вигляді. Картопляна сирна запіканка у поєднанні з овочами – ммм, це неймовірно смачно. А головне, що готується із простих продуктів. Просто і дуже швидко. З великим нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Як вам такий рецепт? Не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити наступні рецепти. Усім смачного та відмінного настрою. Па-па!